Друзі, вітання вам з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю записувати новий влог, вже в робочому обмундіруванні, як то кажуть. У нас обід, зараз обідня пора. Я вже всіх порозвозила до школи, потім позабирала, що треба було. Сьогодні як на побігеньках. Сьогодні у Вікторії, у моїй фотосесія. Зранку були такі дуже довгі збори, поки зібралася, поки весь одяг підготувала, хоч вона ж його підготувала з вечора, але все одно там зранку щось сорочка була не так допрасована, треба було допрасувати, перепрасувати. Одним словом, збиралися ми, щось там в неї не дуже е, вдавалося причепуритися. Пішла, як вона каже, з розпущеним, <laughs> потім передумала. А і забігли ми до тітки, у нас так називають рідну сестру е, мами. Заїхали, в неї є дві тітки і є два вуйка. Вуйка, ну, у нас так кажуть, рідні брати. Забігли до тітки, тітка її примарафетила швиденько, і все, і вона побігла до школи. Потім мені дзвонить: заберіть мою сумку, бо нема де лишити. Закрию у каптьорці, завтра <laughs> аж заберу. А не хочу тігатися з нею, тому я, так як коньок-горбуньок, знову поїхала, забрала сумку, прийшов Андрій з школи, нагодувала, поприбирала, помила. І, чесно кажучи, ну, знімати то в такій рутині, в тій всій біготні якось немає часу, тому що я всюди із Софією. Та й може би і час знайшов, але я не думаю, що навіть в тому є щось таке цікаве і, і таке мотивуюче дуже сильне. Одним словом, все це я відбула. Зараз сіла так і дивлюся у вікно на вулиці. Ем, після похмурих днів сьогодні дуже так гарно, сонячно. Думаю, може щось піти на вулиці поробити. Але ні, нема щось такого, щоб робити. Треба просто там ще траву покосити, пообрізати би квіти, <clears throat> айстри там, чи то астри, чи то айстри, як правильно сказати, ті такі ромашечки різнокольорові. Вони ще так гарно цвітуть, я ще їх не хочу обрізати, нехай відцвітають, як вже дійсно повністю повідцвітають, або мороз їх вдарить, то я їх вже всіх пообрізаю. Ем, Думаю, йду, напевно, на другий поверх, і треба мені підготувати вагонку всю повиймати, ту, яка там ще в мене залишилася, її треба помалювати. Я хочу її помалювати, щоб просто чоловік нею вже коридор весь забив, і щоб я потім не лазила там вверху і нічого не малювала, щоб просто де є якісь від цвяхів знаки, пішла, попромальовувала трошки та й усе. Ще маю одну кімнатку зробити вапно, побілити на другому поверсі, але сьогодні я цього робити не буду сто відсотків, тому що вапно в мене ще не готове, <laughs> воно в мене розходиться дуже швидко, я не білю такою прозорою водою, а зразу роблю таку густу консистенцію, щоб по сто разів то не затягати, не перебіляти. Гашу, і воно в мене на одну кімнату там двадцять кілограм так іде швиденько. І все. І що ще? О, маю тут друга, який лізе. Запускаю його до хати грітися. Проблема у нас ще в тому, що кіт дуже м- неадаптований. Я не знаю, його хтось викинув, я вже казала, він прибився. Я його жалую, пускаю його в хату. Але він може вкусити і може здряпати. Він отак ходить, ходить, муркає, муркає, потім йому щось перемкне, і він може вас шик лапкою кіхті випустити і подерти. Плюс він боїться лишатися в хаті. Я його запускаю, хотіла його запускати спочатку там, де ми живемо, пробувала його запускаю, але він взагалі не сідає. Він так ходить, як заведений по хаті. Туди-сюди, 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 маячить без перестанку. Він боїться навіть бути в кімнаті. І я вже тоді по-інакшому його запускаю в підвал, тут ніхто так не ходить, в кочегарці тепло, бо я пропалюю, і йому там даю молочко, даю йому там їсти. Але друга проблема, він старається знайти вихід, і в коридорі, де ще немає такого ремонту, де заходити в кочегарку, то він видер взагалі всю піну, що запінювали двері, і старався вилізти. Наробив шкоди. Ну, одним словом, не знаю, як його адаптувати, але якось прийдеться, бо вже, ну, не варіант його вигнати, правда? Вуглик, ми вже його і назвали. Квіти не треба їсти. Тут в мене, біля мене стоїть, я ще до хати не забрала бривці. В мене їх немає, але в сусідки пішла, нажебрала, дали мені пити чай, потім буду. Я вже пила, пробувала чай з чорнобривців. І тут є шипшина, я назбирала. Трошки є десь не десь і темна, але вона, ну, одним словом, дуже корисна. Звичайно, що кажуть, що вона там шкодить на серце, але не треба пити дуже багато, бо кажуть, що за барсу, то не здраво трошки. Можна попити, будь-які чаї не можна пити, особливо такі трав'яні, більше як десять днів. Там навіть краще сім днів п'єте, а потім робите перерву. Ось так. І чай із чорнобривців. Я його ніколи взагалі не куштувала.
Цього року спробувала. Дійсно, чай смачний. Я думала, що він буде давати якийсь такий присмак несмачний, тому що він має, ну, чорнобривці мають аромат такий своєрідний. Але ні, чайок дуже і дуже смачний, тому сміло можна готувати, сушити і пити. Правда, вуглик? Каже, що молоко смачніше. Тут є декілька таких кадриків, як ми зранку марафетилися, точніше не ми, а моя Вікуся прибігла до тітки, тітка її е, вкладає волосся, накручує, робить локони. Тут і Софія е, <laughs> ходить, дивиться, як ця вся процедура відбувається. Одним словом, хотіла вона на ніч е, крутитися на бігуді, не було часу, вона дуже довго була на манікюрі, поки приїхала, вже була темна ніченька і, одним словом, нічого не встигла. Ну, нічого, тепер, дякуючи тітці, швиденько вона її це все привела в такий вигляд, як вона хотіла, і Вікуся вже готова, може бігти до школи, і добре, що школа дуже близько. Ну і ось тут в мене є така купка в кімнаті. І там є купка в кутику. І під тією купкою є тут і вагонка. Я її всі хоч, всю хочу дістати, витягнути звідти, але мені прийдеться тут розібрати трошечки. Бо тут є і у нас плінтуси, обналічка, щось є, бо дивлюся, що чорне мальоване, щось є. Ще рейки є нарізані, одним словом, треба порозбирати, перенести мені в кімнату зручну, де я буду малювати, і приступати до роботи. Сьогодні мені дуже повезло, оскільки я казала, що сонячна погода, Андрійко із Софією на вулиці ганяють м'яч, катаються на велосипеді, а я спокійно можу ось так перекладати дошки з місця на місце. Це свого роду як медитація. Включила собі Василя Колодія, якраз таки слухала тепер, і можу бавитися дощечками. Спочатку складали в один кутик, тепер забираю з того кутика і починаю складати в інший кутик. Деколи мене отака беззмістовна робота дратує, ну, але що зробити? Тоді мені здавалося, що поскладати там буде правильно, бо вагонка була ще нам не потрібна. Зараз думаю, <laughs> складала там, тепер забираю в інше місце. Ну, але Так треба. Тут дитинка моя вже прийшла із фотосесії, і я з роботи випала на добрих хвилин, напевно, сорок, тому що вона розказувала, як все пройшло, показує, що ще й кучері в неї до кінця не розійшлися, і вигляд має вона нормальний, що можна би було ще фотосесію продовжувати. Досить того, що посиділи, поговорили. Вона за мною походила, так як вуглик, туди-сюди, туди-сюди. А я далі займаюся а, своїми дошками. Вчуся вписуватися в двері, <laughs> так як на машині. У мене правильне паркування, виїжджання, так само я з дошками, з великими габаритами треба вміститися в коридор, в двері, і я кручуся то туди, то сюди. Дощок було багато, тому робота йшла так повільно, помаленьку, воно все тільки на відео дуже так швидко виглядає, насправді це все робилося дуже і дуже повільно. І того, поки я ходила, вже зробилося темно. Але ходила я не просто так, я <laughs> носила ті, ту вагонку, ті дошки. Ось такий стосик в мене вийшов. Поки я його всього повитягала, звідти ті дощечки, вагоночка була закладена. І поки з Вікусею поговорила, вона тут біля мене підскакувала, <laughs> розказувала за свою фотосесію, то вже і стемнілося на вулиці, зробилося темно. Відповідно, на другому поверсі теж темно. Все, вже нічого робити тут не можна. Та можна, бо, в принципі, включати можна світло, але нам треба з Андрійком вчитися. І вже е, добре, що я собі вже перенесла ті всі дошки. Я буду їх шліфувати, буду їх помаленьку малювати, коли буду мати час, тому що все налагодити. Тут ще треба переноску, шліфмашинку, потім треба фарбу знайти. Е, губки я собі на валік вже купила, але й валік ще треба знайти, саму ручку до валіка. Все це позносити, воно <laughs> теж займає багато часу. А і коли вже все налаштовано, то вже буде помаленьку і робота робитися. Ось так. Підготовчий такий етап завершений.
Добре, що тут нам не треба бавитися, щоб підключити світло. Світло тут просто так вже є, дякувати Богу. І після того, як з Андрійком ми повчилися, я можу приступити до приготування вечері. Така пізня вечеря, плюс я хочу насмажити млинців, щоб вже було і на ранок, щоб я рано не вставала, не бавилася. І приступаю до роботи. Я буду готувати грибочки. У мене є декілька штучок козариків.
лісових. Я їх е, чищу. Добре, що вони є дуже такі зараз здорові, зовсім не червиві, тому дуже сильно тішуся, попри те, що на вулиці холодно. Я думаю, що це якраз таки є такою основною причиною того, що вони є нехробачливі, що на вулиці є холодно. Але в холоді не завжди гриби родяться, а зараз вони є. Є і козарики, ось такі підосичники, підберезники, і є і білі гриби, боровики, що принаймні хто не боїться ходити далеко в ліс, має компанію, може ходити, збирати і робити такі запаси на зиму. В мене проблема в тому, що окрім мене грибів ніхто не їсть, ну так, щоб їсти. Та і я сама не дуже аж так, чесно кажучи, їм, але так одноразово я, Вікуся, чоловік може з'їсти, ну не більше. Андрійко і Софія грибів не їдять ще через вік. Все я порізала, помила гарненько декілька разів і поставила відварювати. До грибочків буду готувати картопельку. Мені більше до е, грибів подобається картопля пюре, але діти захотіли картоплю по-селянськи в духовці, тому готую саме її. Обчищаю від шкірки, розрізаю на четвертинки, гарно промиваю і е, в кип'ячу воду опускаю таку картоплю приблизно на хвилин п'ять, щоб вона трошечки покипіла п'ять хвилинок і все. Зливаю воду і тоді вже присмачую і відправляю е, запікатися. У мене грибочки тут уже практично проварені, готові. Водичка теж закипіла для картоплі, і я картоплю відправляю у е, гарячу купіль. Тим часом готую млинці. Млинці я теж готую. У мене є два рецепти, за якими я готую. Готую на кефірі, вже знімала і не один раз і залишала рецепти, і готую звичайні млинці на молоці, але теж із в кінці таким заварним методом заливаю кип'ятком. Теж не один раз знімала і лишала рецепти, що думаю, що вже потреби як якоїсь такої немає в тому, щоб детально розповідати. Спочатку так роблю, щоб тісто було густе, всю рідину не додаю, потім доливаю молочко, в кінці олію і в самому кінці кипяток. Гарно все перемішала і тісто для млинців готове. Тим часом відварилася картопелька, але не більше як п'ять хвилин. Її я Приправляю, даю приправку до картоплі, сіль і цього разу додала трошки олії, хоча зазвичай олію не додаю. Відправляю в духовку, духовка при двісті градусів розігріта, і нехай зарум'янюється, нехай печеться картопля. Тим часом смажу млинці, оскільки всі у нас люблять млинці смакувати. Зранку, ну, якось швидше була, була якась і сила, і натхнення прокидатися так дуже рано, і готувати щось, і, і перше, друге, і десерт. Зараз щось, не знаю, напевно, через осінь взагалі немає тої ні сили, ні бажання, тому краще приготувати з вечора. Ну і готую смачний ароматний чай із чорнобривців. Оскільки вони вже у мене є, тож запарюю чотири квіточки, заливаю крутим окропом і нехай настоюється. Млинці будемо смакувати з нутеллою. Просто небагато нутели, завертаю в таку трубочку і будемо такі млинчики їсти. Діти від такого не відмовляються, ну, де би відмовитися від солодких млинців з нутеллою. Зазвичай ще любимо готувати із сиром млинці, але такі млинці з сиром ще обсмажую на вершковому маслі і тоді додаємо сметанки та варення. Нарешті дійшла черга до грибів. Я обсмажила цибульку, трошечки, морквочку і додаю грибочки. Так як грибочки вже варені, вони варені в підсоленій воді, тож я їх просто буду підсмажувати вже без води, без нічого, додаю ще солі і смажу, щоб вони мали хоча б трошечки скоринку. Додаю лавровий листочок і додаю сметану. Головне, щоб сметана була солодка, якщо є вершки, можна додати і вершки. В мене було трошки вершків, я додала ще трошки вершків. Підсолюю, проварюється все в сметанці, тоді в самому кінці я додаю часничок, виключаю повністю плитку і воно собі таке булькає пару хвилинок ще із часничком. Знаю, що часник не любить високих температур, треба або зменшувати, або виключати, бо інакше часник гірчить. Ну і все, вечеря готова, картопля готова, грибочки готові, доповнюю все це помідорком і перцем і можна смакувати. Хочу сказати, що діти люблять їсти ось таку запечену картоплю ще дуже сильно просто із сметанкою. І там вже не треба ні грибів, ні нічого іншого. Я ж зараз буду смакувати смачненький чайок із чорнобривців і, відповідно, вже буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!